Вітаю всіх! Повторюю розклад на запорізький напрямок, тому що знову починаються в новинах розганяї. Я вам хочу просто зробити тенденцію. Залишається вона чи ні? Змінюється. Давайте так. Запорізький напрямок буде загострення наступу, про яке анонсують. Запорізький напрямок буде загострення наступу, про яке анонсують наші. Буде. Сімка кубків. Розмови. Багато розмов. Розмов просто зашкалює. Дійсно, він там є. Але щоб щось нове, не буде там нічого нового. Як є, так і є. Нічого такого нового там не буде. На тому напрямку. І там багато буде жертв з сторони ворога. Маніпуляцій багато, дуже багато. Так він є, і він там буде, є, нічого нового, маніпуляції, жертви, проблеми, все як є. Тепер, сюди ж, загрози для міста Запоріжжя від наземного наступу є реальні. Загрози для Запоріжжя від наземного наступу є реальні. От мене це цікавить. Ні. Немає. Немає. Немає цих загроз. Є нерви, нагнітання, розпач. Обстріли не забуваємо. Дуже багато дебат на цю тему. Там немає успіху потрібного, щоб була загроза, немає їх. Знову таки двійка мечів мені випадає. Рухатись вдоль води, біля води, до води. Щось таке буде, але не сильно. Знову ж таки, прям такі загрози ні. Рухи там є, наступи є до міста, в сторону міста, звісно, є, тому що вони наступають в сторону неокупованої території. Так, але на саме місто загроз немає від наземного наступу. Ось про що мова. Обстріли – це, звісно, інша тема. Але наступ – ні. Нагнітати, нерви робити – це ж завжди. Чому я і роблю? Тому що будете ж мені писати, хочу вже все було у вас, щоб вам було трохи легше розуміти ситуацію.